Чи закінчується лікування акне після завершення курсу системних ретиноїдів? Це найчастіша помилка, яку допускають лікарі і пацієнти, не продовжуючи лікування після завершення курсу ізотретиноїну. Якщо ти пацієнт і ти зараз завершила чи завершив курс ізотретиноїну, обов'язково звернись до компетентного косметолога або до лікаря-дерматокосметолога, який призначить тобі адекватний догляд і місцеве лікування. Пам'ятай, що місцеві засоби мають включати в себе креми, мазі, гелі на основі адапалену або якісних ретинолів, і також можуть бути додаткові етапи догляду, такі як антисептичні чи ензимні маски. Також ми пам'ятаємо, що акне – це є хронічне рецидивуюче захворювання, в основі якого лежить надмірна робота сальної залози. Використовуючи системні ретиноїди, ми зменшуємо в об'ємі сальну залозу, зменшуємо виділення шкірного сала, але ми не можемо вплинути на генетику, тому обов'язково після завершення курсу системних ретиноїдів потрібно призначити засоби, про які я вище сказала. Тому що з часом сальна залоза почне виділяти знову шкірне сало і загострення може настати швидше. Крутим інструментом для продовження ремісії є косметологічні процедури, а саме пілінги, ін'єкції плазми, а також полінуклеотидів. Пам'ятай, що компетентний косметолог обов'язково складе для тебе план ідеального догляду і план ідеальних процедур. Скажи, будь ласка, чи ти коли-небудь приймала чи приймав системні ретиноїди, як проходило твоє лікування і чи призначили тобі після завершення курсу ретиноїдів правильний домашній догляд?